Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо записувати випуск по аніме Devilman Crybaby, одному з моїх найулюбленіших аніме. Воно наразі одне із трьох, яке займає в мене найвищу позицію, але це в рейтингу. Що спочатку no spoiler part, бо не факт, що всі його дивились.
А, так, скоріш за всього, не так багато людей його дивилось, тому що він, він доволі таки популярний, але не настільки і явно не в Україні.
Розказуй. Да. Ну да, його розказують як banger і одне із аніме, яке взагалі змінило, змінило, змінило аніме. Навіть Trash Taste сказали, що типа Devilman це один із вообще топовіших тайтлів.
Ну, типу, він, він доволі таки непоганий, але там дуже своєобразна така ріс- мальовка, і, ну, вона не всім зайде, це по-перше.
Да, мальовка, да.
По-друге, це вісімнадцять плюс і вісімнадцять плюс не тільки тому, що там кров, кишки, м'ясо і так далі.
Да, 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 да. Бо там секс, єбля, сперма і всі ці речі.
А, ну, і це в тому числі.
І інші жидкості.
І, в принципі, психологічно він трошки такий, трошки інший, так, тому, ну, це аніме, воно супер класно, але воно прям дуже не для всіх, так.
Да, він тяжкий, це правда. Да. Дуже нішеве. Да, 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 да.
А, тому, якщо вам подобаються, в принципі, такі якісь психологічні моменти, ну і знову ж таки кров, кишки, м'ясо і так далі.
Да, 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 да. Драма.
А, драма, с-
І вас не відштовхує дивна мальовка, то це точно для вас.
да.
Brief plot, коротше, є головний герой, два головних герої, можна сказати. Одний, ну, головний герой — це Акіра, і його друг Рю там робить так, що він стає, коротше, Devilman, в нього вселяється демон, от я не пам'ятаю, як його звали. Ну, коротше, найсильніший демон.
Не пам'ятаю, але од-, од-, один з топів, можливо, найсильніший, так.
Ні, найсильніший демон. Він казав, що...
Саме найсильніший? Окей.
Спойлери, да, що це найсильніший демон, і він стає, типу, Devilman, тобто він залишає свою людську подобу, тому що він дуже м'який, добрий хлопець, але він стає накачаним, мускулистим і сексі, коли в нього вселяється цей демон. Ну і далі розвивається сюжет, про який ми поговоримо в спойлер-парт, тому якщо що, ідіть дивіться, і далі ми починаємо спойлер-частину, тому що аніме дійсно годне, я вам раджу його подивитись, але з цього моменту спойлери.
Так, так, його точно варто подивитися.
Так, що можеш сказати, чому тобі він сподобався або не сподобався?
Спойлери. А, ну, по-перше, мені не сподобавсь, не сподобалася мальовка, вона прям, ну, мені вона не зайшла, навіть не те, що токсично, ну, саме, саме мальовка, вона мені прям, ну, не те, не для мене повністю, але сюжет доволі таки прикольний, а, багато твістів неочікуваних, котрі ти думаєш, ну, ти вже там на самому початку розумієш, що вони...
Угу. Токсична трошки така. Acidic. Угу. Угу. З приводу мальовки в мене є нюанс. В цілому головні герої і просто сцени життя, вони поки намальовані дуже добре. Головні дизайн персонажів, да, да, екшен він дуже дивний, е, намальований справді токсично і по-дивному.
Так, саме екшен більше.
Там сцени з шабашу, вони дуже дивні, кислотні, з яскравими кольорами, демони намальовані дуже так, типу, цікаво, незвично і так далі.
Унікально.
Унікально. Ну це справді так.
<laughs> Так, а, тобто вона іноді прям прикольна, типу, блін, клас, а іноді прям, ну, блін, херня, таке відчуття, що чи бюджету не вистачило і так далі, але ти розумієш, що це саме, ну, такий, це саме просто стиль такий.
Угу. Перегруз трошки йде, да. Ні. Ні, в мене такого не було. Да, це його, типу, style. Да, і він дуже такий, він е, дуже самобитний, він не схожий на інші аніме, що мені, наприклад, дуже подобається. І я дивився тільки, що мені там видало в мангі. В мангі все набагато простіше і виглядає більш базовано. Тобто це вони просто вирішили пограти з візуальним стилем, і, наприклад, мені, ну, він дуже подобається. Він незвичний, а я люблю незвичні штуки. Бо звичайні аніме, вони трошки приїдаються, а тут ти прям бачиш новий спектр таких різних мальовок і ситуацій.
Угу.
Да й в цілому тут дуже багато грають реально з психологією, з травмами, з драмою. Там весь час відбувається якась повна залупа. Рю дуже сильно маніпулює Акірою і намагається робити свої справи.
Угу.
І тому виходить отака штука.
Да.
Тобто аніме в багатьох площинах воно дуже унікальне виходить.
Так, так. Тобто, ну, вона дуже прикольна, вона це от психологічно складна і так далі.
Угу.
Сюжет дуже цікавий. Ну, в принципі, дуже багато моментів, котрі реально воно яв, ну, от явно не для всіх, но тим, тим, котрим воно зайде, воно буде, ну, точно одне з таких з топових аніме, можливо, там не прям супер топ п'ять, але один з класних.
Да, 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 да. Угу. Да. Про мінуси я поговорю в мінусах, я, мабуть, не хочу зараз про це говорити. Да, в цілому у мене воно викликало насправді вообще дуже багато різних емоцій. Спочатку воно таке більш екшонове і лайтове, але перевалюючи за середину, там починається повніший піздрєс, там весь час відбуваються дуже драматичні сцени, ситуації і моменти, від яких іноді прям не по собі стає, якщо чесно.
Ага, особливо було пару моментів, коли танки по вулицях їздили, я такий, блядь, скільки можна?
Там, типу, ну, блін, коли, типа, син, цей брат із Акіри з'їдає свою маму, і там такі сцени, коли ти такий, блядь, ну от прям я до завість зараз про них говорю, в мене трошки мурахи, бо я такий, ну це прям тяжко.
А схавав маму, ой, блядь. Це був такий піздець. Ну, іноді там прям, прям реально складно, тому що, ну, коли батьки його повертались, ти вже розумієш, ну, там майже на самому початку, що батя, все, типу, він тепер е, демон і так далі, але те, що і мамку вбивають, ну, типу, майже одразу ти вже таки розумієш, типу, бля, ніхера ся.
Угу. Да, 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 що... Да, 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 глина. Да. Хорошим це не закінчиться.
Да, потім, коли брат хаває свою маму, типу, блін, ай, при цьому, причому батя це бачить і, і його вбивають разом, типу, з усією сім'єю.
Да. Типу Мікі вбивають, її голова лисить на палі, да. Да, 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 да.
А потім, коли так Мікі, ну, типу, голову на піку,
Голову на пак, да. Так і саме смішне, що тут дуже багато грається з тим, що люди насправді гірше, ніж демони зачасту.
а, помогите. Да.
Тобто тут в цілому єдина світла частина всього ком'юніті – це девілмени, які в цілому зберегли п'ятдесят на п'ятдесят, типу людську і демонічну подобу.
Ну, причому не всі, але, ну, коли Акіра їх е- об'єднує, тому вони так, типу, вони розуміють, що демонів треба знищити і так далі.
Ну, не всі, але об'єднує навколо себе, да. Да.
Е- людей вони не знищують, ну.
Ну і плюс тут дуже відчувається оцей, типу, розвиток персонажів, тому що Акіра дійсно змінюється через повну залупу, яка відбувається. Він все ще залишається хлопцем, який хоче всіх врятувати, там щось вирулить, але він приймає рішення, що йому треба там вбити Рю. Це, типу, вже як необхідність і немає іншого виходу. Ну і закінчується все дуже драматично для мене. Оця фінальна сцена, типу, коли Рю розуміє, що Акіра єдина людина, яка його любила, і, по суті, все, що...
І котру він, він, в принципі, зрозумів, що таке від, почуття і так далі.
Ну да, і ко-, котру він любив, да. Да, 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 да. Коли оцей фінальний діалог відбувається, і першу половину діалогу я literally не викупав, що Акіри половинка лежить тільки, і він уже мертвий.
Mm.
І коли Рю починає плакати, і ти розумієш, що відбулося, і що все, до чого він, ну, типу, рухався в своєму житті, це було просто обман і маніпуляції, і, по суті, помилкове рішення, і це було дуже драматично і такий суперкрепкий момент для мене.
Угу. Ну,
Я прям відчув, що, ну, осадок залишається дуже крепкий, прям капець крепкий.
ну так, тобто, ну, скільки нам було показано моментів, коли ми вже думали, типу, ну все, це прям, це, це прям психологічний піздець, от, і, ну, це кульмінація, типу, гірше не буде.
Угу. Да, фі- фінальний капець. Угу. А далі ще гірше.
А далі ще гірше, потім ще гірше, і в кінці, в принципі, всі дохнуть абсолютно.
Да. Да, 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 да.
А, от.
Ну, по суті, як? Бог стирає землю і починає все заново.
Ну, Лю- Люци- Люцифер, типу, переродиться, скоріш за всього, тому що, ну, він, в принципі,
Да. Ну і земля переродиться. Це ж те- там же ж було вже розказано, коли було backstory Рю, що землю вже стирали один раз, і це просто новий цикл.
ну да. Всіх демонів вбили, але вони переродились.
Угу. Да.
До речі, можливо, демони ще раз переродяться.
Скоріш за все, і людство почне спочатку.
Хоча, хоча не факт, тому що, можливо, ну, мені так, по крайній мірі, здається, тому що вони переродились, тому що їх Бог
Угу, угу. Ну да, типу Рю ж хй- шукав місце, де б для демонів було своє.
вбив. Але коли вони самі себе вбивають, мені здається, вони не перероджуються.
Ну да, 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 да. Можливо, можливо.
І там більшість демонів якраз таки вбив Акіра з Devilman, тому, можливо, там ніхто особливо не переродиться.
Ну да, да, це правда. Ну там це складна, і такі складні теорії вже на майбутнє, але в цілому, да, ти розумієш, що, ну, типу, знаєш, тут навіть є якісь ці загравання з тим, що час нелінійний, що все циклічно, все повторюється, і що б не ставалось, насправді, там детермінізм, все буде йти по одним і тим самим рельсам, і, скоріше за все, все повториться заново, просто з новими персонажами і новими декораціями.
Угу. Так.
Тобто тут реально дуже багато ідей тропів, при тому, що насправді весь піздерець несеться в п'яти останніх серіях. Ну, типу, це й нормально, тому що має бути сповільна експозиція, щоб ти познайомився з персонажами, зрозумів все.
Так.
Але складно, складно.
Ну, як на мене, цей перехід з початкового піздеця в повний піздець, коли вже танки катаються і всі вбивають абсолютно всіх, це, ну, для мене це, цей переход був якось, ну, занадто швидкий.
Угу. Да, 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 я погоджуюсь. Я ж кажу, це,
А, там просто в, в одну серію про, ну, все.
це просто те, що я хочу якраз в мінусі сказати, що це мій, е, для мене єдиний консерн, тому що, ну, мальовка, анімація для мене абсолютно ок, а от це єдиний мінус, про який ми скажемо вже просто в секції рубрик.
Угу, угу.
Ну, типу, ми про все поговорили, тому рубрики. Найкращий персонаж?
Рю.
Добре.
Люцифер.
Ну, мені сподобався Акіра чисто через те, що він дуже багатогранний. У нього він розкривається з інших боків, він реально змінюється під час спілкування з Рю, під час травматичних подій і всього сюжету. Він приймає рішення, які мав прийняти, він намагається, коли може, там з цими двома іншими девілменами, типу з Міко два і з цим хлопцем, який бігун теж.
Угу.
Типу, він намагається з ними там законектитись, їм теж допомогти, тому що він не один Devilman і так далі. Ну, знайти, типу, собі подібних, допомогти їм адаптуватись і всі ці речі.
Угу.
Тому, ну, типу, мені сподобався його, типу, як оцей character development через весь сюжет, який прям добре побудований, і драматургія вис-, ви-, ну, вибудована прям дуже крепенько.
Угу. І мені ще сподобалась Мікі, та, котра оригінальна, вона доволі таки цікава, вона, ну, нам показано, що вона, типу, супер-супер добра і так далі, але ми бачимо, що вона, ну, і діями це робить, і так далі, і вона, ну, цей персонаж, він не міняється, скажімо так, дуже сильно і так далі.
Да, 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 да. Да. Угу. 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 Да, до речі, це те, що я хотів підняти питання. Е, я вчора просто про це перед сном думав, і хороші тайтли від поганих відрізняє те, що в поганих тобі, наприклад, якщо хтось геній, тобі просто кажуть, от він геніальний. А в хороших тобі показують персонажі, не кажуть, от він добрий і не показують це мувами, а тобі показують дії, які робить персонаж, і ти розумієш, хто він, да.
Угу. І ти сам же розумієш, так, хто він, який і так далі.
Бо у нас, наприклад, є, є просто дуже часто такий приклад, от я там читав колись давно літературу, і там чувак розказував про найкращу, е, типу, жарт, від якого всі сміялись, і він ніколи його не озвучує, він тільки описує, наскільки це неймовірний жарт, і це хірове чтіво, бо ти такий, ну і що це за жарт, як я собі його уявлю, ну типа, да, клас, він типа як такий ідеальна штука.
Угу.
І, або якщо тобі описують якусь людину, так, то ти такий, ну а де його геніальність, як вона проявляється? Тобто, коли тобі от показують, що от персонаж зробив це, і ти робиш висновок, що він типу такий, це от ідеально і як має бути в драматургії.
Так, так, так.
Тому тут це класно проявлено, і мені це подобається. З поганих персонажів нічого не можу виділити, бо вони всі на своїх місцях.
М, Теж не дуже. А, до речі, з класних персонажів чувак, е, котрий реп читає.
А, реп, взагалі, це плюс, я хотів до плюсів аніме дійти.
Реп? Це, це, да, це суп...
Це ми зараз поговоримо просто по хронології, по правильній.
Да, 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 да.
Е, найкращий момент, бо арок тут немає, і дропнутих персонажів арок теж. Найкращий момент?
О, <laughs> тут складно.
Ну, для мене, мабуть, все-таки final е, speech Рю, бо він дуже драматичний для мене. Я просто не знаю, мені от ці чоловічі драми і стосунки, там, дружба і всі ці речі, вони для мене дуже важливі. І коли я розумію всі оці почуття Рю, які в нього, е, через нього пройшли, він їх е, переформатував, да, він зміг відчути.
Він, в принципі, їх почав відчувати, тому що до цього він же.
Да, навіть оця фраза, коли йому каже Акіра, типа, я не плачу, ти плачеш, і він це зрозумів, типу, що він мав на увазі, що ти, типу, відчуваєш біль, а ти, але ти його не пропускаєш і подавляєш, і через це він тебе є, але ти це не розумієш, ну це як я інтерпретую.
Так, так, так. Угу.
І він це все через себе пропускає, розуміє і перший раз плаче, і ти такий дуже сильно, дуже сильно, да.
Да, да, да. Це, це, це дуже сильний момент.
Але для мене, напевно, самий такий неочікуваний це саме Мікі на, е, на списі.
Угу. Угу. Палиці.
Так, це, це ну, ти вже розумієш, що типу, ну, в принципі, все, це кінцева.
Да, це прям. Да, да.
І саме класно, о, блін, це теж трошки більше в плюсах.
Да, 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 да. Я теж так вирішив, що, знаєш, е, іноді треба зберегти те, що ти хочеш сказати, до правильного моменту, і це буде більш правильним пейсом.
Да-да-да.
Так, е, найкращий fight пофіг. Ну, такі моменти, які бісили, я думаю, скіпнемо, просто до плюсів-мінусів перейдемо.
Він. А, да, давай.
Добре, по плюсам реп. Офігенний японський реп.
Реп, це просто шикарно. Ну, ми його з тобою після того, як на англійську записали, ми просто е, сиділи хвилин п'ятнадцять е, на, на повторі, е, ну, ре, вони реально охеренні.
Да, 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 да. Господі. Переслуховували різні пісні, да, бо вони класні. Та, ну, там просто є така фішка, що в канзі ти можеш римувати все з чим завгодно, бо там дуже легко підбирати, типу, слова, але там flow, як воно читається, подача, вон, і він різний, там декілька цих реперів, і коли вони про що читають, ти такий: "Господі, да, робіть це ще".
Він шикарний. Так, так, так. Це реально охеренно.
Да, і це прям дуже клас.
Да, ну, типу, я, я реп, ну, я не фанат репу від слова зовсім, але це і особливо якісь е, іномовні, але тут японський реп, він просто шикарний.
Я теж вообще не люблю. Да, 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 да. Він дуже крутий. Просто послухайте на репіті, якщо не дивились навіть випуск.
Так.
Ой, в е, аніме.
Аніме.
Е, в цілому, що по плюсам?
А потім подивіться аніме.
Е, Крепкий сюжет, дуже крепкий сюжет, закінчений, е, маленька коротка історія від початку до кінця. Мені сподобалася ще логічність в тому, що от умовно, наприклад, в будь-якому типу щонені, ти знаєш, що головний герой переможе головного злодія, а тут, ну, він Люцифер, він, типа, створив всіх демонів, в тебе немає з ним шансів. І навіть всі девілмени.
А він, він, до речі, не створив. Він, він вже, типу, при, прилетів на.
Ну, але він. Ні, він їх створив раніше, скоріше за все, коли він був падшим.
А, ну.
А Люцифер, він же ж перший демон, бо він павший з, з неба.
Ну так.
І, по-моєму, там десь було маленький, типа, твіст про те, що він, коли перший раз перероджувався, і перший була земля один нуль, а це два нуль, типу, то тоді, наче були створені демони, і він шукав їм місце в світі, де вони могли б жити.
Угу.
Можливо, там щось таке було.
Ні, мені, мені, мені здається, просто те, як я пам'ятаю, його ж вигнали на землю, і він якраз таки побачив вже цю землю з цими демонами, і він побачив, як вони живуть, типу, що вони, ну, найсильніші, той правий і так далі.
Угу. Да, з раю. Угу, угу. А, ну, і або так, окей. Ну да, можливо, можливо.
Йому це все сподобалось, ця вся схема і так далі, і він почав вже ними.
Ну, да. В будь Я скоріше про те, що в будь-якому разі, якщо ми беремо за премісу, що це біблейська історія, вона біблейська, і там є Бог і ангели, і демони, янголи і демони, то Люцифер сильніший із янголів був, е, наскільки я пам'ятаю по Біблії.
Він найкрасивіший, типу, так, так.
Він перший після Бога був, да. І тому він найсильніший, і в тебе просто немає з ним шансів, і навіть Акіра з всіма девілменами, ну, в них було ноль шансів, і це логічно, що воно так завершилось, типу.
Так.
Як би це не було погано, сумно і так далі, але все в одній канві, світ повністю цілісний, він жорстокий від початку до кінця, тут відбуваються жорсткі, погані речі, які відбуваються в реальному світі, і все йде так, як мало б іти.
Так, і у нас є головний герой, з котрим происходить, ну, просто кінцевий піздець, і він не приходить до Люцифера і не розмовляє <laughs> з ним.
Угу. Да, да. Да. Давай договоримося. Угу.
От, а починає просто всіх вбивати, тому що, ну, це остання крапля.
Угу.
Ну, він і так вже дуже багато чого вистояв і не почав просто хуярити всіх направо-наліво, хоча, ну, мав би.
Да. Да. Ну, він міг. І, да, мав на це право.
Він, він міг і, і мав на це повне право, але, ну, це остання крапля, коли, ну, типу, все, і він починає знищувати абсолютно всіх, і це максимально логічно, тому що якщо він такий, знаєш, поплакав, розвернувся, пішов, типа, так, він ж хернув вогнем, типа, катон і все.
Угу. Да. Так. А, він же ж вбив цих всіх типов, які вбили Мікі. Ну я ж про це, да. Він не пере... Да, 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 да. Угу.
А, от, і...
А ще, не, з- ну, маленький плюс далі, про те, що незважаючи на всі хєрові моменти, є й, типу, приємні такі моменти, які дають тобі віру.
Угу.
Наприклад, коли приходить Акіра і його, типу, дитина обнімає, хоча його закидали камня...
А, так, так, так.
каміннями, ти розумієш, що от діти, вони більш, типу, чисті, в них немає при... оцієї предвзятості, вони, він, вони бачили, що він їх врятував, і вони все одно його, типу, цінують як людину, не, ну, типу, Devilman, який їх врятував. І це теж класний момент, коли ти бачиш, що люди дуже сильно живуть в своїх ілюзіях, в тому, що вони собі надумали, і тільки діти, вони як чисті листи, які можуть зробити інші висновки.
Ну, да. Тобто для них те, що він якийсь інший, це о, прикольний монстр, типу, і все.
Да, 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 да. Ну да, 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 да.
Всі кажуть, його треба боятися і так далі, типу, та ні, він стоїть, плаче, захищає інших людей, підійшли, обняли, да, це, це також був доволі таки прикольний момент.
Угу. Так, так, так. І там є такі, ну, я просто пам'ятаю тільки цей крепкий момент, але я розумію, що да, там дуже багато піздіця і драми, але є й такі моменти сильні з іншого боку, які тобі дають надію і якісь, типу, ще теплі емоції, щоб в тебе були ці гойдалки.
Так. Тобто, так, нам показують, що більшість людей це абсолютно, ну, типу, тупе стадо, ну, в принципі, жиза, а, <laughs> нічого такого, але при цьому у нас є якісь індивідуали, котрі, ну, на, на іншому абсолютно рівні.
Угу. Да. Ну, жиза. Так. Так, так, так. І це круто.
Котрі добрі, і знову ж таки нам не кажуть про те, а, це типу погані, а це от класні чуваки.
Да, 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 да.
Ні, ми розуміємо, що у них там якісь є нюанси, ті там гопніки і так далі, але все одно у них є якась своя честь, вони там захищають цю дівчинку і так далі.
Ми самі робимо висновки. Угу.
Ну, це дуже прикольні такі моменти.
Ну от да, от same to me, що...
Тобто нам а, багато різних саме моментів в цьому аніме показують.
Да, і по суті це просто показує, що по суті автор відноситься до глядачів як до людей, які розумні і можуть самі робити висновки, а не кладуть їм в рот, розжовують, як люблять робити в аніме.
Угу.
І мінуси.
Мінуси, ну, угу.
От, давай ти, потім я.
Для мене це все ж таки мальовка, вона мені трошки не зайшла, далеко не завжди, тобто, ну, основна частина мальовки, ну, типу, аніме як аніме, норм.
Угу. Угу. Ні, воно дуже гарно намальовано. Той же Рю, в нього дуже крутий дизайн.
А іноді якийсь екшен, навіть не те, що воно там токсичне і так далі, якісь кольори, а, але саме, ну, типу, оця от анімація, мені вона не зайшла, але розумію, що вона, ну, вона не погана, просто погана, вона трошки так унікальна, нішва, як, в принципі, все аніме, і воно мені не зайшло.
Угу. Угу. Угу, угу. Це окей. Да, вона нішева. Так, так, так.
І той момент, котрий мені прям не сподобався, це pacing, коли от, ну, тупо посеред-, посередині.
Да, pacing. Да. Давай я скажу, бо це єдиний мій мінус.
Давай.
<laughs> У мене просто теж самий мінус, що є таке відчуття, що початок іде дуже повільно, а з якогось моменту просто зривається і все починає дуже швидко розвиватись. Можливо, там треба було якось зробити здвиги в сторону того, що зробити не п'ять там, чи сім серій цього повільного розвитку, а там з третьої почати накаляти, і це було б трошки краще, бо воно трошки відчувається рваним, як дві частини, типу, а не цілісне аніме.
Угу. Так, так, так.
Тобто це така єдина якраз проблема, але in general тебе наскільки кормлять цими переживаннями в кінці, що в тебе, ну, немає цього відчуття після перегляду, це коли ти вже аналізуєш, розумієш, що да, там трошки є проблеми, але в процесі, коли починає швидше, швидше і швидше нестись треш, ти такий, ого, окей, окей.
Ну, там ще прикол в тому, що, ну, в цьому плані мінус це по факту була одна серія. Це, тобто там був е, перехід від е, першої, скажімо так, частини в другу, це був тупо в одну серію, і все, що йде далі, там вже, ну, типу, е, теж дуже швидко, але вже, ну, типу, після цього моменту воно вже йде в своєму, скажімо так, темпі.
Да, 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 да. Угу. Да, від першого до другого акту. Угу. Да, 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 да. Уже все окей, да, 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 да. Угу. Ну от, і я ж про це і кажу, що відчувається як два аніме.
Тобто це от саме один момент, от просто, типу, щелчок, все, типу, з першої частини в другу, але потім воно, ну, воно забувається, в принципі, за декілька серій і
<laughs> Да. Да. Да, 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 да. От я з цим повністю погоджуюсь. Тобто є оце трошки відчуття, що, ну, зрозуміло, що немає там ідеального аніме, немає ідеально зробленого якогось продукту взагалі. Ну, от є отакі, типу, так, та там мільярд серій, скільки генерацій, що я думаю, що там вже багато.
покемони. <laughs> Перший сезон покемонів, хорошо.
Ну, можливо.
First Generation.
Вот. Е, в цілому, ну, це аніме буде тяжким. Якщо ви дуже емоційна людина, то треба бути обережним, бо зараз не най- найкращий час, щоб дивитись п- такі подібні речі.
Так.
Вони можуть вибити з колії на деякий, деякий час. Типу, мені типу, десь вечір потрібно було, щоб я видихнув і такий: окей, я розумію, я відчуваю, я це переживу, типа, і треба трошечки зрозуміти, що таке, може нестись прям жорстке.
Так, я повністю погоджуюсь.
Що, оціночки?
дев'ять.
О, ти підняв.
Або скільки? вісім і п'ять?
вісім і п'ять.
Ну, да, я приблизно так пам'ятаю.
Ну, в мене...
Ну, я думаю, дев'ять, тому що я вже не настільки пам'ятаю мальовку і йду саме по сюжету і по емоціям, котрі воно мені дало, то дев'ятка.
Угу, угу. Да, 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 да. Ну, я розумію. Ну, у мене десятка, бо прям, ну, воно мені... Мене, воно мене просто зачепило, і тому, типа, <laughs> воно вривається в топ один.
Серйозно?
<laughs> У нас три топ один — це Devilman, е, Summertime Rendering і Avatar.
Ну, в принципі, I'm okay with it.
Ну, воно достойне. Типа десять серій, закінчена історія. Наскільки тебе б'є емоційно, що ти в ахуї. Ну, це прям, ну окей.
І купа моментів. Не те, що там, ну, зазвичай супер якийсь драматичний момент, котрий, ну, реально він там дуже складний і так далі, але він один і ще там парочку якийсь.
Да, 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 да. Да, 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 да. Угу. Ну, типу, смерть жирає, там якийсь суперсюжет, а тут...
А тут тупо кожну тот самий, там чотири, чотири тих самих, чотири моменти, і вони майже однакові, тупо по емоційності, ну,
Да, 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 кожна серія якась жопа. Да, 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 по силі. Угу. Ну, просто тяжко, ну, є багато дарк аніме, є, ну, можливо, там Берсерк, кажуть, дуже складний, там якийсь Євангеліон, до якого ми колись дійдемо, але на даний момент, ну, воно прям бахає добре, типа, крепко прям. І коли ти розумієш, що в цілому це все реалістично, типу, в якомусь сенсі, що світ жорстокий, і все може бути, типу, shit happens.
так. Ну, типу, люди підари, так.
Да.
Це треба.
Ні, можна, можна.
<laughs> Можна, ну нормально.
Да, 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 да. Це YouTube, це не Twitch.
А це люди погані <laughs> і так далі.
Да.
І воно реально, ну, типу, коли стадо збираються, це відбувається просто якийсь піздець.
Да, да, це страшна сила.
От, і тут ну, ми просто нам показали і демони хірові, тому що, ну, вони вбивають людей не тільки для того, щоб поїсти, вони періодично це роблять просто так.
Да, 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 да. Да. Для розваг, типу, і так далі, да.
А, і люди, в принципі, роблять абсолютно те ж саме.
Да.
Типу, люди вбивають людей, люди вбивають демонів, і прикол в тому, що в кінці людей е- вбили, ну, набагато більше людей вбили саме люди, а не демони.
Да, да, це теж правда, да, да, да.
Це, ну, дуже такий фановий момент.
Ну там же ж, е, я згадав, до речі, я згадував про цей, е, мисл... м- Коротше, мисливців на відьом, коли вони спалювали всіх підряд, і тут та ж сама ситуація, тобі просто кажуть, ну, це, типа, я ще чув про такий експеримент, що коли, умовно, якщо ти всьому ком'юніті скажеш, от, умовно, що серед нас є якийсь там, типу, погана людина, то всі почнуть його шукати.
Mm.
І це такий доволі...
І вони знають, навіть якщо його нема.
Да, да. Так вони най... да, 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 в тому і прикол. І в тому і проблема, що коли тобі кажуть, що от один із нас е, гамно, то всі будуть його шукати і знайдуть трьох, трьох, три гамно навіть, а не одне.
І на всяк випадок п'ять спалять.
Да, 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 да.
<laughs> Тому що...
Ну просто, бо цей підозрілий мені не подобається.
<laughs> Да. Або хтось рандомний скаже, типа, блядь, мені Влад, ну, типу, подивитися на його волосся, він, ну, з ним явно щось не так, його спалять easy.
Ну там, там, до речі, по-моєму... Да, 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 да. Там навіть, по-моєму, був момент, де люди просто вбивали інших людей, бо вони хотіли, або вони їх хейтили, і у них на- нарешті був, типа, карт-бланш на те, що от, а вони ж, може, демони. Ну, коротше, тому це реалістична фігня.
Так. Ну, в принципі, так воно і було. Так, абсолютно.
І це прискорбно. <laughs> Знаєш, і на цій ноті <laughs> підписуйтесь на канал, дивіться наші відео інші, лайкайте.
Да. <laughs> Ми непогані люди.
М, відносно.
<laughs> І палити... Ну, да, там є нюанси, звісно.
<laughs> З говнєцой.
<laughs>
Тому да, е, коротше, отак от вийшло. Всім гарного перегляду інших відео.
Да.
Bye-bye. <laughs>
<laughs> Бувайте.